Дівчата, у мене для вас дещо є. Давайте поговоримо про ваших чоловіків. Якщо я скажу вам, що по положенню планети Венера в натальній карті можна побачити, яка ж дівчина буде подобатись йому на підсвідомому рівні. Це рівень душі. Ваш чоловік може про це не говорити, приховувати, але в глибині душі він буде шукати саме таку. Тому я вирішила поділитися цим секретом з вами. Давайте поговоримо про те, що ж насправді шукає ваш обранець. Ви готові дізнатись секрет? Але нікому про це не кажіть. Це буде наша з вами таємниця. Я розкажу вам про різне положення Венери в знаках зодіаку. Все, що тобі потрібно буде зробити, це побудувати його карту в програмі Джйотіш, подивитися, де ж стоїть його Венера, і, звичайно ж, подивитися це відео до кінця. І так, погнали! Положення Венери в натальній карті чоловіка. Що насправді подобається твоєму обранцю? Яку жінку він шукає в своєму житті? І чому іноді ми віддаємо серце не тому, хто здатен його зберегти? І так, у ведичній астрології Венера – це не просто планета кохання, це уособлення смаку, насолоди, жіночої енергії, романтики і навіть того, як чоловік сприймає жінку як свою партнерку. Саме по положенню Венери можна подивитися, що для нього ідеальна жінка, що його надихає і якою буде його поведінка в стосунках. Сьогодні будемо говорити про чоловіків, у яких Венера в знаці Близнюки. Що взагалі це означає, які жінки їм подобаються і як зачепити такого хлопця на глибинному рівні. Бо погодься, просто краси зараз мало, треба ще знати, що в нього на душі. Отже, дівчата, якщо в натальній карті вашого чоловіка Венера розташована в знаку, в знаці Близнюки, перед вами дуже цікавий тип. Це чоловік, це, це чоловік, який закохується, але не очима, а вухами. Його приваблює не зовнішність, а інтелект, легкість, харизма і вміння цікаво говорити.
Такі чоловіки, вони будуть тягнутися до жінок, з якими можна спілкуватися годинами, які жартують, мають широкий кругозір, вони такі легкі будуть на підйом і вміють бути трошки такою подружкою, а трошки музою. Це той тип, якого вразиш не лише глибоким декольте. Це не така людина. Йому важливо, щоб з тобою було цікаво, щиро, невимушено, як ковток свіжого повітря. Жінка, яка подобається такій Венері, це така граційна, жива, вона з вогником, може навіть бути трошки непередбачувана. Це та жінка, яка взагалі не сидить на місці, вона любить вчитися і пробувати щось нове, і вона дуже багато сміється. Але тут є нюанс. Така Венера шукає емоційну легкість. Важливо не тиснути, не, не вантажити його драмою. Бо як тільки чоловік з Венерою в Близнюках починає відчувати, що його закривають в коробку, він зникає. Йому потрібна свобода і натхнення. Такий чоловік любить жінок, які не тільки гарні зовнішньо, але й гарно говорять, гарно мислять і ведуть себе трошки з гумором. Йому хочеться легкості, новизни, легкого флірту і, звичайно ж, дружби. Його ідеальна жінка не обов'язково та, яка носить найкоротшу сукню, а та, з якою цікаво годинами про щось теревенити, подорожувати, жартувати і навіть сперечатися. Це розумна, іронічна, швидка жінка. Ось така йому подобається. Він цінує несерйозність, гру, легкість, інтелектуальну хімію. Отже, якщо ти вмієш підтримати розмову, не боїшся трошки посміятись з себе і час від часу <laughs> змінюєш зачіску, ти точно в його смаку. Яка ж жінка буде притягувати чоловіка з такою Венерою? Це та, яка легка в енергії. Вона не буде тиснути, вона не прив'язується, так? Не прив'язується з першого дня до нього, а залишає йому простір. Йому потрібно дихати в цих стосунках. Це та жінка, яка вміє бути різною. Сьогодні вона романтична, а завтра вона дика і весела. Післязавтра вона взагалі глибока і задумлива. Його тягне до жінки, яка не зчитується з першої хвилини.
Жінка, яка любить свободу, подорожі, нові знання, книжки любить читати, нові курси, нові теми для обговорення. Бо йому треба, щоб ти розвивалась. Інакше він просто втратить інтерес. Як а, такий чоловік поводиться в коханні з Венерою в Близнюках? Ну, дивіться, дівчата, це, це чоловік, який фліртує. Він фліртує словами, він фліртує очима. Це іронічний чоловік. Він любить загравати. Але його загравання не завжди означають глибокі почуття. Це дуже легка Венера. Дуже а, йому важливо, не, щоб не було прив'язки. Часто Венера в Близнюках – це такий трошки внутрішній Дон Жуан. Йому цікаво пробувати, досліджувати і пізнавати щось нове. Він може бути емоційно нестабільний. Коли йому нудно, він просто зникне. До цього потрібно бути готовою. Але якщо його зачепити на рівні розуму і душі, він залишиться надовго. Йому не подобаються жінки, які створюють драму, сльози та контроль. Його це блокує. Ти або легка, або занадто важка для нього. Чоловік з Венерою в Близнюках може боятися глибоких емоцій і зобов'язань. Бути непостійним у коханні, так, до цього треба бути готовою. Шукати в жінці більше розваги, ніж стабільності. Мати одразу кілька улюблених, бо важко зосередитися на одній. Угу, так. Але це не означає, що він не вміє кохати. Просто його любов, вона рухається через цікавість, гру, легкість. Так? І якщо ти зможеш бути для нього цікавою, він залишиться з тобою. Як підкорити такого чоловіка? Ну, по-перше, бути цікавою. Не зупинятися в розвитку, читати, спілкуватися, дивувати. Звичайно ж, це давати йому простір, не вимагати пояснень щогодини. Йому потрібне оце от свіже повітря. Це фліртувати. Навіть через роки. Йому потрібен флірт, йому треба відчувати, що ти ще та, та загадка, в яку він закохався колись давно. Не бути занадто серйозною. Чоловік з Венерою у Близнюках боїться тяжкої енергії. Для нього має бути легкість. Легкість – це твоя сила.
І наостанок, пам'ятай, Венера – це не вирок, це енергія. І якщо ти бачиш в своєму житті такого чоловіка, будь собою, будь справжньою, не забувай про гру. Для нього любов – це гра, яка, гра, де виграє та, хто вміє сміятись навіть тоді, коли хочеться плакати. На цьому все. Ми поговорили про Венеру в знаці Близнюки. Тому пиши в коментарях, чи впізнала ти свого чоловіка, знайомого чи свого обранця. Можливо, в когось теж Венера в Близнюках. Не забудь поставити лайк, якщо тема була для тебе цікавою. Підписуйся, щоб не пропустити наступні відео про Венеру в інших знаках зодіаку. Люблю, цілую!